Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати третього туру А П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. Челсі грало з Фулхемом. Пенсіонери впевнено перемагають сусідів по Лондону завдяки голам Жоао Педро та Енцо Фернандеша. Матч супроводжувався варом. Гол Фулхема був скасований, а призначений пенальті на користь господарів викликає дискусії. Челсі здобуває другу поспіль перемогу, зберігаючи хорошу форму, не програючи десять матчів підряд. Фулхем відчув несправедливість в рішеннях арбітра. Бернлі поїхала до Манчестер Юнайтед. На Олд Траффорд господарі провели видовищний матч. Бруно Фернандеш забиває переможний гол з пенальті. Бернлі двічі наздоганяв суперника, але втримати нічию не зумів. Манчестер Юнайтед виграє завдяки суперечливому рішенню арбітра. Бернлі продовжує боротись, але очки не заробляє. Тоттенхем грав з Борнмутом. Вишні створили сенсацію, здолавши Тоттенхем у Лондоні завдяки ранньому голу Еванільсона. Попри домінування шпор у другому таймі, рахунок залишився без змін. Борнмут бере гучну виїзну перемогу. Тоттенхем знову втрачає очки у матчі, де був фаворитом. Вулверхемптон грав з Евертоном. Дуель у Вулверхемптоні вийшла результативною. Евертон вів у рахунку, тричі відзначався, тоді як господарі двічі скорочували відстань. Напруга тривала до останніх хвилин, але гості втримали перемогу. Евертон бере важливі три очки на виїзді, вовки боролись, але залишились ні з чим. Брентфорд поїхав до Сандерленда. Чорні коти здобули другу перемогу в сезоні. Вирвавши три очки наприкінці зустрічі, Брентфорд втратив концентрацію в кінцівці, пропустивши вирішальний м'яч. Саутгемптон довів характером, знову тішачи фанатів перемогою. Брентфорд зазнає прикрої поразки у рівній грі. Наш Ярмолюк отримав середню оцінку протягом матчу. Лідс грав з Ньюкаслом. На Елленд Роуд вболівальники побачили безгольову нічию. Обидві команди створювали моменти, але бракувало точності у завершальній фазі атак. Лідс заробив важливе очко вдома, Ньюкасл втратив можливість наблизитись до лідерів. Манчестер Сіті поїхав гостювати до Брайтона. Знову важкий виїзд для містян. Брайтон подарував сенсацію туру, здолавши команду Пепа Гвардіоли два один. Господарі діяли сміливо і ефективно, а Сіті не зумів врятуватися, хоча Холланд відкрив рахунок першим. Брайтон бере гучну перемогу над грандом, Манчестер Сіті зіштовхнувся з ранніми проблемами на початку сезону. Ноттінгем Форест грав з Вестхемом. Молотобійці провели потужний матч у Ноттінгемі та впевнено перемогли три нуль. Гості контролювали гру і без проблем довели справу до розгрому. Вестхем демонструє впевнену форму, а Форест втрачає очки.
Ліверпуль з Арсеналом мали центральний матч туру на Енфілді. Вирішальний гол Собослая в другому таймі приносить перемогу для чемпіонів. Арсенал намагався відігратись, але оборона Ліверпуля була бездоганною. Ліверпуль бере принципову перемогу над конкурентом. Арсенал залишає поле без очок у важливому виїзді, маючи перевагу у матчі. І Астон Вілла з Крістал Пелес закривали тур. Крістал Пелес впевнено розгромив Астон Віллу на Вілла Парк. Гості показали якісну реалізацію моментів і не залишили шансів господарям. Пелес робить гучну заявку на верхню частину таблиці. Астон Вілла зазнає болючої домашньої поразки. Гра в них не клеїться на початку сезону. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Холланд з трьома голами, кращим асистентом Гріліш з Евертона вже. Чотири результативні передачі. Перша десятка, бачимо, має такий вигляд. Ліверпуль з сто відсотковим показником йде на першому місці, Челсі друге без поразок. Також поразки не зазнав ще Крістал Пелес, маючи п'ять очок в своєму активі. Всі команди тут змінили своє розташування. Друга десятка має наступне розташування. Бачимо, тільки Лідс залишився на дванадцятому місці, інші команди піднімались то вище, то нижче. Вулверхемптон не здобував ще жодного очка, а Ньюкасл, Фулхем і Астон Вілла ще ні разу не перемагали разом з Вулверхемптоном. І перейдемо до четвертого туру, який відбудеться після матчів збірних. тринадцятого вересня Ноттінгем Форест гостюватиме Арсенал, Евертон зіграє з Астон Віллою, Ньюкасл прийме Вулверхемптон, Брайтон поїде до Борнмута, Фулхем зіграє з Лідсом, Крістал Пелес прийме Сандерленд, Тоттенхем гостюватиме Вестхема, лондонський матч, Брентфорд прийме Челсі, Бернлі зіграє з мерсисайдцями, Манчестер Сіті з Манчестер Юнайтед закриють тур, стаючи прикрасою цього туру. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!